Radio U A Chicago.
Актуальні новини Чикаго та США від Вадима Оксенчука та Наталії Маглакелідзе. Поїхали.
ТРАМП сигналізує, що хоче влаштувати дебати з Байденом якнайшвидше, повідомляють у Фокснет. Передвиборний штаб Дональда Трампа відправив до комісії з президентських дебатів лист із закликом провести президентські дебати набагато раніше запланованої дати. Окрім того, команда там Трампа попросила збільшити кількість раундів. На цей момент планується, що кандидати в президенти проведуть три раунди дебатів, перший з яких відбудеться шістнадцятого вересня у Техасі. Кандидати у віце-президенти проведуть один раунд дебатів. У штабі Трампа аргументували такий заклик тим, що до дати перших дебатів у Сполучених Штатах завдяки системі дострокового голосування, яка в тому чи іншому вигляді діє у сорока шести штатах, уже проголосують понад один мільйон американців, а до дати третіх, призначених на дев'яте жовтня, приблизно вісім і сім мільйона.
Хав'єр Бесера може стати наступним губернатором Каліфорнії. Згідно з інформацією видання «Політіко», міністр охорони здоров'я та соціальних служб США та колишній генпрокурор Каліфорнії Хав'єр Бесера планує після президентських виборів у листопаді залишити свою посаду, щоб балотуватися у губернатори Золотого штату. Зазначимо, що наступні вибори губернатора Каліфорнії відбудуться у дві тисячі двадцять шостому році, якщо поточного губернатора Гевіна Ньюсома не усунуть з посади раніше. Однак навіть якщо цього не станеться, Ньюсом не зможе балотуватися на наступний термін.
А от у Флориді поліції дозволили полювати на педофілів. Губернатор Флориди Рон Десантіс підписав низку законопроєктів, спрямованих на захист дітей від так званих онлайн-хижаків, які схвалюють неповнолітніх до інтимного листування – сексингу. Один із документів створює гарантовану програму, яка фінансуватиме проведення правоохоронцями операцій із упіймання педофілів. Інший закон свідчить, що дорослий, який надіслав повідомлення сексуального характеру неповнолітнього, буде звинувачено у тяжкому злочині третього ступеня. Зазначимо, що дорослий все одно отримає звинувачення, навіть якщо підліток збрехав йому про вік. Слова дитини, незалежно від віку, тепер визнаються доказом. Інші законопроєкти також посилюють покарання за сексуальні злочини, скоєні щодо дітей, у тому числі за зберігання дитячої порнографії, а також ускладнюють життя людей, раніше засуджених за ці злочини.
Сотні одиниць зброї виявили в аеропортах США цього року. Адміністрація транспортної безпеки заявила, що поточного року на контрольно-пропускних пунктах в аеропортах США виявили у пасажирів півтора тисячі одиниць зброї. Загалом за перші три місяці календарного року влада виявила приблизно шістнадцять з половиною одиниць щодня. Це трохи менше за торішній показник за перший квартал, який становив шістнадцять і вісім.
А от адміністрація Байдена зобов'яже ще більше продавців зброї Перевіряти біографічні дані покупців. Незабаром влада Сполучених Штатів остаточно схвалить право, згідно з яким кожен, хто продає зброю з метою отримання прибутку, повинен мати на це відповідну ліцензію та продавати перевірку біографічних даних покупця. Правило стосується в першу чергу тих, хто продає вогнепальну зброю онлайн та збройових виставах, виставках. За даними ЗМІ, на цей момент близько двадцяти тисяч дилерів працюють без ліцензій і як наслідок не продають жодних перевірок. Кількість зареєстрованих на федеральному рівні торговців зброєю становить приблизно вісімдесят тисяч. Президент Джо Байден заявив, що нові правила не дають зброї потрапити до рук домашніх гвалтівників та злочинців.
А тим часом у Колорадо хочуть закріпити право на аборт у місцевій конституції. Активісти мають намір провести референдум у штаті сторіччя. Жителі хочуть гарантій, що аборт у Колорадо буде офіційно дозволений місцевою конституцією. Наразі демократичний штат не забороняє робити аборти, однак, знаючи мінливість політичної ситуації, активісти хочуть зробити це право конституційним.
Отож, в свою чергу, Байден запускає багатомільйонну рекламу на захист абортів, повідомляють у Сі Бі Ес. Передвиборчий штаб Джо Байдена оголосив про запуск реклами на підтримку абортів, на яку заплачено семизначну суму. Рекламна кампанія зосередиться в Аризоні, де діє найжорстокіша заборона, операція фактично заборонена. У ролику, який показуватимуть по телебаченню, Байден звинувачує Дональда Трампа в ситуації, що склалася. Саме колишній президент призначив консервативних суддів Верховного суду, які скасували конституційне право на аборт. Байден ставить американцям запитання, які ще свободи вони втратять, якщо до влади знову прийде Трамп. Тіло жінки належить їй самій, а не владі, впевнений чинний президент. Ролик показуватимуть і англійською, і іспанською мовами. У штабі Байдена кажуть, що він націлений насамперед на молодих жінок і латиноамериканок.
Дефіцит ліків досяг рекордного рівня. За даними Американського товариства фармацевтів охорони здоров'я, на цей час по всій країні спостерігається нестача триста двадцяти трьох різних ліків. Це найвищий показник, відколи товариство почало вести статистику в дві тисячі першому році. Фармацевти повідомили, що у всіх класах ліків є дефіцитні препарати. До числа дефіцитних ліків входять препарати для хіміотерапії та невідкладної допомоги. В американському товаристві також окремо відзначили нестачу ліків для лікування синдрому дефіциту уваги та гіперактивності.
Також відомо, що мільйони людей на північному сході перебувають під загрозою повеней, повідомляють у ФАКС. Рясні опади, які пройшли в північно-східних регіонах країни, вже перенесли локальну повінь у Пітсбург, Пенсильванія. Однак під загрозою залишаються ще десятки міст і мільйони американців. Найближчим часом у більшості районів північного сходу випаде до одного-двох дюймів дощу. У деяких частинах Пенсильванії, Нью-Йорка та Нової Англії очікують до двох-трьох дюймів. Синоптики зазначають, що попри, здавалося б, незначні цифри, загроза повеней залишається актуальною.
Земля, кажуть метеорологи, вже просякнула водою від безперервних дощів, що в сукупності може виплестись в серйозні повені.
Отож, це були усі актуальні новини США.
Radio U A Chicago.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.